Понеділок, двадцяте листопада. Час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Про події початку робочого тижня та вихідних в найближчі півгодини. Розпочинаємо з таких тем. Загинув за Україну.
Добра, чуйна людина, люблячий син, брат, батько.
Сьогодні криворіжці провели в останню путь тридцятишестирічного бійця Ігоря Кириченка. Засніжене місто.
Дуже святково, дуже неочікувано.
За добу у Кривому Розі випало більше опадів, ніж за усю минулу зиму. Для безпеки дітей.
Жодного закладу без укриттів ми не відкриваємо.
У режимі чергових груп в місті працюють вісімдесят вісім дитячих садків. Сьогодні криворіжці провели в останню путь земляка Ігоря Кириченка. тридцятишестирічний військовий боронив Україну на найгарячіших напрямках фронту. Його життя обірвалося тринадцятого листопада. Ігор Кириченко знайшов себе у цивільному житті. Колеги вважали його висококласним профі і гідним чоловіком, але насамперед людиною, для якої на першому місці родина та близькі.
Працював на заводі начальником. Добра, чуйна людина, люблячий син, брат, батько.
Теплой, душевной, дружелюбный. Он всех любил, любил своих родителей, любил свою маму, бабушку. Очень отзывчивый был. К нему все тянулись. Любил своего сыночка маленького. Очень хорошо о нем отзывались люди. И даже будучи на войне, уже говорили о нем, что он очень хороший, толковый, сообразительный.
Його війна розпочалася навесні. Після навчання були складні, гарячі напрямки. Втім, криворізький воїн гідно тримав удар.
дев'ятого березня його забрали. Перше це направлення було Харківська область, і надалі ось останнє, десятого листопада його під Куп'янськ перенаправили.
Свій останній бій чоловік зустрів тринадцятого листопада. Ігорю Кириченку навіки тридцять шість. Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.
Засніжене місто. Краса чи проблеми? За добу у Кривому Розі випало більше опадів, ніж за усю минулу зиму. Від учора комунальні служби прибирають сніг та посипають дороги. Наразі на міських автошляхах працюють понад тридцять одиниць спецтехніки. Про те, як у місті зустріли перший сніг, розкаже Дар'я Юськова.
Кривий Ріг зустрів перший сніг. Ще від учора він почав прикрашати криворізькі вулиці та парки. Сніжна погода подарувала містянам справжню зимову атмосферу з передчуттям чогось казкового. Вранці у місті можна було помітити чимало людей, які по дорозі на роботу зупинялися, аби зробити атмосферні фото.
Очень довольны, только очень жалко, что эта красота тает. А так все очень красиво. Парк чудесный, все в снегу. Конечно, снег — это всегда приятно. Белое, чистое, что-то такое необыкновенное.
Дуже класно, що випав сніг, буду лепити сніговика.
Дуже святково, дуже неочікувано. Взагалі дуже надихає, скажімо так, але трохи є переживання про хлопців, бо на них теж падає сніг, і якби не було війни, звичайно, б ми дуже цьому порадувалися. А так зразу думається, що стало холодно, сиро, грязно. Тому якби не війна, то дуже було б радісно.
Та сніг – це не тільки про красу та казковий настрій, а ще й про зимові труднощі. Від учора з ними почали боротися дорожні служби. У мерії кажуть, за цю ніч випало стільки опадів, скільки не було за усю минулу зиму.
Вся техніка, яка необхідна була залучатися до роботи в такі складні погодні умови, фактично була підготовлена і забезпечено цілодобове чергування відповідного персоналу. Тому вже з вчорашнього вечора техніка була підготовлена посипковим матеріалом, все було відревізовано і фактично з початком опадів, активних опадів вже виїхала на дороги. Весь громадський транспорт працював, вийшов зранку в нормальному режимі, будь-яких зауважень від пожежних частин, від фактично швидкої допомоги, будь-яких або по будь-яким адресам фактично за цю останню добу не було, тому всі комунальні служби відпрацювали. Звичайно, що працювали не тільки по дорогам, почали працювати вночі вже і по тротуарам. Частину тротуарів вже до сьомої ран-, до сьомої години ранку було почищено, підготовлено, і так само, як і зупиночні комплекси.
Міська дорожня техніка була підготовлена заздалегідь, повідомили на підприємстві «Весташляхбуд».
Тоді, як почалися опади, було виведено на лінію двадцять сім одиниць техніки, і по всіх районах міста техніка працювала на проїжджій частині доріг, а також на очищення тротуарів. Сьогодні зранку була збільшена кількість техніки, наразі ж зараз працює по всьому місту, включаючи віддалені райони, тридцять шість одиниць техніки. Проводиться очищення дорожнього полотна від шуги та снігу. І наразі буде виконуватись підсипання, підсипання протижеледною сумішшю. Це модифікована техніка, машина дорожня комбінована. Вона виконує як і очищення проїжджої частини, так і підсипання. Також використовуються Менша техніка трохи – це бобкати для очищення, очищення тротуарів від, від снігу та від наліді.
Наразі головним завданням є продовження очистки доріг і тротуарів та прибирання снігу на другорядних дорогах, прибудинкових територіях та зупиночних комплексах.
Юрій Юрійович Вілкул сьогодні провів зранку о восьмій годині ранку відповідну нараду. За результатом вже того, як відпрацювали фактично увечері і вночі, і поставлені завдання сьогодні абсолютно до всіх керівників департаментів, управлінь, відповідно до зони їх, їхньої діяльності, до зони їхнього управління, для того, щоб абсолютно усі у місті Кривому Розі включилися в цю роботу. Є відповідальність від власників торгово-зупиночних комплексів, від власників торговельних комплексів, від об'єктів бізнесу, також бюджетної сфери, мається на увазі і освіта, і медицина, і інші заклади, бюджетні заклади, які також підготовлені були до таких умов роботи.
Дар'я Юськова, Артем Кравченко, Андрій Славний, Вадим Діденко. Цей день.
У Кривому Розі вже відкрито вісімдесят вісім дитячих садочків. Заклади працюють у режимі чергових груп з дотриманням усіх норм безпеки. Їх відвідують понад три з половиною тисячі малюків. Аби навчально-виховний процес був якісним і безпечним, місто продовжує роботу з облаштування укриттів. Детальніше у нашому сюжеті.
У криворізьких навчальних закладах вже облаштовано сто дев'яносто два укриття. Чимало з них розташовані у дитячих садках. Наразі в місті працюють більше вісімдесяти дошкільних закладів, загалом на триста дві чергові групи.
Ми створюємо умови для комфортного перебування нашої малечі в дошкільних закладах. І от на сьогодні вже вісімдесят вісім закладів у нас працює, в котрих е, е, обслуговуються, в котрих приходять десь три з половиною тисячі наших, нашої малечі. І в чотирнадцяти закладах іще йдуть ремонти, і ми робимо е, укриття, бо жодного закладу без укриттів ми не відкриваємо. Малеча повинна бути теж захищена у нас. І в офлайн режимі вже може відвідувати е, наші дошкільні заклади.
Зараз у Довгинцівському районі в офлайн-режимі працюють десять дитячих садочків, в яких є сховища. Діти з інших дошкільних закладів відвідують укриття у розташованих поряд закладах освіти. Усі сховища мають дозвіл від Де Ес Ен Ес. Ось таке укриття віднедавна з'явилося у цьому дитсадку. Тут працюють три чергові групи. Їх відвідують сорок п'ять дітей віком від трьох до семи років.
Зараз ми проводимо навчання і виховання дітей в змішаному форматі. З першого жовтня ми почали ходити, наші старші дошкільнята, почали ходити в дев'яносто четверту гімназію, от, і проводять там по три дні в неділю з восьмої, з восьмої до десятої ранку.
Ремонт тимчасового укриття на півсотні людей завершили на початку жовтня. Директорка ділиться. Це дало можливість більш якісно, а головне безпечно здійснювати навчально-виховний процес.
Нам зробило місто таке прекрасне укриття, яке ми потім самі облаштовували, обмальовували стіни для того, щоб дітям було дуже комфортно тут. От. Коли звучить сигнал тривоги, тоді ми спускаємо сюди дітей, і діти себе почувають тут дуже комфортно, тому що у нас всі оці, ну, зони, вони розташовані так, їм тут дуже, дуже звично і зручно, от, так як в групових їхніх осередках.
В укритті облаштовані два санвузли, є умивальник, водонагрівач, замінена електропроводка та проведена вентиляція. Є тут і дитячі ліжечка, чимало розвиваючих ігор та проєктор, аби зробити перебування дітей у приміщенні більш комфортним.
Вихователі розписали в своєму робочому дні ті можливості, чим вони можуть їх зайняти. Провести театр, провести дидактичні ігри, подивитися мультфільми. У нас є в запасі сухий пайок, запаси води. Вода у нас є ще кулер, вода у нас підігрівається. Вода у нас теж в раковинах, везде у нас вона тепла. Є генератор, якщо не буде світла, то ми будемо підключати це все через генератор. От. І будемо проводити, ну, з дітьми час до того, до того моменту, поки не закінчиться повітряна тривога.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.
За вікном відчутно похолодало, втім, не всі криворіжці мають тепло в своїх будинках. Абоненти комунального підприємства «Криворізька тепломережа» практично повністю забезпечені теплоносієм. А от споживачі послуг державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» лише на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків. Про початок опалювального сезону наші журналісти говорили з заступником міського голови Олександром Катриченком.
Як повідомляють у мерії, комунальне підприємство «Криворіжтепломережа», як і щороку, своєчасно розпочало опалювальний сезон. Тепло отримують мешканці двох з половиною тисяч багатоквартирних будинків.
Є певні технічні моменти, однак вони усуваються протягом одного дня і можна говорити про стовідсотковий запуск і початок опалювального сезону. Щодо державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Нагадую, що Криворізька теплоцентраль, вона взагалі не юридично, не фактично не підпорядковується місту Кривому Рогу. Попередні роки підпорядковувалася Фонду державного майна України, а сьогодні вже НАК «Нафтогаз України».
Фактично там за дев'ять років змінилося вісім керівників, і останнього призначили лише місяць тому.
Заступник міського голови каже, певні технічні, але не глобальні проблеми мають жителі Покровського, Саксаганського та частини Інгулецького районів. Одна з причин – обмеженість кадрового і технічного ресурсу на Криворізькій теплоцентралі. Нині техніка комунальних підприємств допомагає з ремонтами на об'єктах державної теплоцентралі.
Сподіваюся, що за найближчі два-три дні ці питання будуть вирішені. За рахунок того, що місто надало велику кількість комунальної техніки та ремонтних бригад з комунального підприємства «Тепломережа», з комунального підприємства «Кривбасводоканал», для того, щоб максимально швидко вирішити ці технічні проблеми і вже найближчим часом в тих будинках, які або було відключено опалення, або ще поки що не було, щоб за найближчі два-три дні фактично у людей з'явилося тепло. Тому що, не дивлячись на те, що підприємство юридично не підпорядковується місту Кривому Рогу, вимога міста, щоб мешканці в місті були своєчасно з теплом. Тому ці питання найближчим часом будуть вирішені і всі мешканці будуть забезпечені теплом.
За півтора тижні після офіційного старту опалювального сезону забезпечення криворіжців теплом виглядає так.
По зоні діяльності комунального підприємства «Тепломережа» це сто відсотків, по державному підприємству це фактично вісімдесят п'ять до дев'яноста відсотків сьогодні вже забезпечені теплом.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Цей день в ефірі Рудани. Далі будуть такі теми. Свіжі вареники до столу.
Ну, куда бабушке такую порцию?
Волонтери фонду «Українська перспектива» намагаються урізноманітнити харчування переселенців. Паспортні послуги за місцем проживання.
Пару днів назад подав заявку, хочу змінити паспорт.
На житломасиві «Інгулець» відновив роботу паспортний офіс центру «Віза». Захистити права дітей.
На обліку в службах у справах дітей виконкомів районних у місті рад перебуває сімсот шістдесят чотири дитини, які опинилися у складних життєвих обставинах.
У Всесвітній день дитини провели інтерактивний захід в Криворізькому центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Волонтери фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» з Кривого Рогу і Покрова кілька місяців реалізують смачний проєкт. Спільними зусиллями вони виготовляють та постачають напівфабрикати до соціальних закладів нашого міста, де мешкають переселенці. Нині рахунок йде на сотні кілограмів вареників до столу нових криворіжців.
Кривий Ріг під час війни став другою домівкою для багатьох людей, що опинились під загрозою окупації чи знищення під ворожими обстрілами. Найуразливіших з них, одиноких, прихистили соціальні заклади міста. Антоніна Григорівна з Донеччини дев'ятий рік тікає від війни. Знайшла прихисток у нашому місті.
В таке время важке дуже. Це Це саме лучше, що може для нас бути.
двадцять переселенців з Херсонщини, які втратили усе нажите і мають слабке здоров'я, нині підопічні Тернівського терцентру і потребують посиленої уваги. Василині Кузьмівні дев'яносто п'ять.
Когда узнала, что я остаюсь одна в подъезде, меня взял страх. И я тогда в течение часа собрала, что смогла там дела. Вот, и на автобус, и сюда. Очень даже здесь, ну, уютно, понимаете. Мы чувствуем себя как дома. Ну, куда бабушке такую порцию?
Ці варенички підопічним територіального центру і не лише їм привозить раз на два тижні волонтерка-підприємиця Ганна. Сировина для напівфабрикатів від неї, а виготовляють вареники учні на виробничій базі Покровського закладу профтехосвіти.
Наш своєрідний смачний проєкт по участі в харчуванні цих людей народився того, що об'єднали свої зусилля волонтери двох міст Кривого Рогу та Покрову.
Що у вас сьогодні було на обід?
На обід е, суп гороховий був і варенички.
Варенички.
Куди зі сметанкою добре.
Вареники від волонтерів подають на обід і підопічним будинку милосердя «Затишок». Серед них вісімнадцятеро переселенці з Херсонщини з аналогічного соціального закладу. Кажуть, нині їм затишно і смачно, та найзаповітніше їхнє бажання – ніколи більше не почути і не пережити ворожі обстріли.
Добре, що не бомблять. Саме головне. А там бомбили прямо по окнах. Там ужас. Вже як їхали ми сюди, то по автобусі стріляли, і там взривалися, і дерева падали, і все. Там страшно.
Ми співпрацюємо з багатьма волонтерськими організаціями, в тому числі велика подяка за надану допомогу у харчуванні, у наданні вареників блоку Олександра Вілкула «Українська перспектива», волонтерам, які дійсно займаються доброю справою. Були вареники з картоплею, нам обіцяють волонтери, що будуть ще й з капустою. Будемо чекати.
Чим можу, допоможу. Ця приказка часто злітає з уст Ганни. Жінка спільно з іншими волонтерами благодійного фонду «Українська перспектива» є учасницею різних проєктів, що підтримують людей та наближають час перемоги.
Під час війни все залежить від нас, від кожного українця. І мене надихає, як люди, люди гуртуються, буквально за мить вирішуючи, на що віддати свій час та сили, аби зробити щось корисне.
Майже за півроку волонтери Покрова і Кривого Рогу виготовили та доставили у соціальні заклади міста більше півтони напівфабрикатів. Щоразу намагаються привозити близько ста кілограмів, аби продукт не перемерзав у морозильних камерах, щоб люди смакували свіженькими варениками. Тетяна Васильєва, Валерія Косигіна. Цей день.
На Інгульці знову запрацював паспортний офіс центру «Віза». Перерву у його роботі зумовили зміни у системі надання паспортних послуг. Наразі офіс працює у звичному режимі і може щодня приймати до двадцяти відвідувачів.
З середини листопада паспортний офіс центру «Віза» на житломасиві Інгулець знову надає адміністративні послуги з оформлення та видачі паспорта громадянина України у вигляді ай ді, картки, паспорта для виїзду за кордон та внесення паспортних змін у зв'язку з досягненням двадцятип'яти та сорокап'ятирічного віку. Андрій Заболотній, мешканець Інгульця, сьогодні прийшов до офісу у своєму житломасиві.
Пару днів назад подав заявку, хочу змінити паспорт, тому що в чотирнадцять років робив паспорт, зараз мені вісімнадцять і треба змінити паспорт. Мені сказали, що мені вже будуть робити ай ді-карту. Приходив сюди за довідкою і питав, де мені можна зробити паспорт. Мені сказали, що тут вже відкрилося, відкрився паспортний стол.
Лічені хвилини на фото і документи молодого чоловіка відправляються на оформлення ай ді-картки.
Перевірте, будь ласка, правильність е, телефончика, внесення вашого телефона. Поставте два підписи, якщо все вірно. На ваш номер телефона надійде смс-повідомлення про готовність вашого паспорта.
Паспортний офіс на житломасиві Інгулець по вулиці Гірників працює щодня, крім вихідних, з восьмої до п'ятнадцятої. Приймають громадян за принципом електронної черги.
З чотирнадцятого листопада ми відновили роботу паспортного офісу на Інгульці і відновили прийом замовників послуг з оформлення біометричних паспортів.
Попит на оформлення головних документів громадянина України залишається стабільно високим у криворіжців, зазначають фахівці центру «Віза». Тому роботу паспортного офісу у віддаленому житломасиві намагались відновити в найкоротший термін. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні, двадцятого листопада, у світі відзначають День дитини. Це свято покликане привернути увагу громадськості, владних установ та неурядових організацій до питань захисту прав і безпеки дітей. У Криворізькому центрі соціально-психологічної реабілітації дітей номер один провели сьогодні тематичний захід у форматі інтерактиву. Юлія Вітряк розкаже про це.
Захист прав неповнолітніх як до війни, так і зараз залишається актуальною проблемою в Україні. Особливого захисту потребують діти уразливих категорій.
Зараз в нашому місті на обліку в службах у справах дітей виконкомів районних у місті рад перебуває сімсот шістдесят чотири дитини, які опинилися у складних життєвих обставинах. Хочу зазначити, що з початку цього року на облік було поставлено вже сто Три дитини цієї зазначеної категорії, зазначеної категорії дітей, сімнадцять дітей зазнали насильства і теж попали в поле зору служб у справах дітей, і теж вони у нас перебувають на обліку. Працюють всі суб'єкти соціальної роботи. Це суб'єкти взаємодії, я їх називаю, крім служби у справах дітей, яка займається соціальним захистом, це і міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, це патрульна поліція, ювенальна превенція, управління праці та соціального захисту населення, лікувальні, навчальні заклади нашого міста, які спільно намагаються зробити так, щоб нашим дітям було зручно, безпечно, комфортно жити в благополучних, здорових біологічних сім'ях нашого міста.
Коли дитина потрапляє до центру реабілітації, ми вирішуємо питання і з управлінням охорони здоров'я, Центром соціальних служб сім'ї і молоді, департаментом у справах сім'ї і молоді, ювенальною превенцією, поліцією. І ці всі суб'єкти, про які я тільки що згадала, кожен має одну мету – визначити статус дітей. І після того, як статус у дитини з'являється, дитина повинна виховуватися в сім'ї. Заклад, в якому діти знаходяться тимчасово, він надає всі, весь аспект допомоги дітям. Тут і п'ятиразове харчування, діти відвідують гуртки, налагоджене навчання онлайн, діти забезпечені комп'ютерами.
Нині у Криворізькому центрі соціально-психологічної реабілітації дітей номер один перебувають до півсотні вихованців. Про свої права, які захищаються законом, діти сьогодні дізнавалися у форматі інтерактиву від спеціальних служб і благодійних організацій.
Полк патрульної поліції постійно е, співпрацює плідно з службою у справах дітей е, та виїжджають на адреси, перевіряючи е, умови проживання, належне проживання дітей, е, стан їхнього здоров'я. Е, Також перевіряємо дітей, щоб не жебракували по різним точкам міста. Також постійно у всіх закладах міста проводимо профілактичні бесіди з учнями, розповідаємо їхні права, щоб вони знали та розуміли все, ну, конкретно, як воно повинно бути.
Наша організація працює в місті вже з березня поточного року, і ми працюємо з дітьми, працюємо з батьками, з підлітками, надаємо їм психосоціальну підтримку. Звичайно, що ми співпрацюємо з міською владою, з соціальними службами, які нас запрошують на різні заходи. Ми працюємо від трьох років з дітками, важко, звичайно, але ми педагоги, ми дітей любимо і знаходимо до них підхід.
Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день.
Побачити Кривий Ріг у ретроспективі. Таку можливість подарував криворіжцям відомий митець Ренато Ортіс. Про творчу інсталяцію «Вікно» у нашому сюжеті.
Творчість адаптована до реалій сьогодення. Минулих вихідних у паркінгу одного з криворізьких торговельних центрів відомий художник Ренато Ортіс представив мультимедійну інсталяцію «Вікно». Кількасот фотографій у тандемі зі світлом та музикою створюють неповторну атмосферу.
Это ретроспективная выставка, но здесь не историческая важна составляющая, а скорее чувственная. Мы обращаемся к зрителю и пытаемся вызвать у него какие-то приятные ностальгические или же просто философские размышления. Поэтому мы не претендуем на исторические какие-то хронологии, их тут нет. Эта инсталляция, однажды мы уже ее демонстрировали на Почтовой, возле театра Шевченко. И это был две тысячи восемнадцатый год, по-моему, тогда она и родилась.
Ренато Ортіс ділиться. Він створив даний концепт, аби показати всю свою любов до Кривого Рогу. Архівні фото як своєрідні спогади. На кожному з них зафільмовані різні роки життя нашого міста, зокрема, найцінніші для багатьох моменти. Пані Ірина – поціновувачка творчості Ренато.
Мені цікаво, тому що це історія. Навіть от думаємо, а де взяли, взяти всі ці фотографії, як їх збирали. От, і намагаємося угадати якесь місце, були ми там чи не були. Ну, я хочу сказати, це, це таке, ну, така правдива ситуація, те, що було, і от воно не прикрите, і воно завжди хвилює, завжди цікаво. Виявляється, що от робити, робити те мистецтво можна в будь-якій ситуації, в будь-якому місті, як отут от зараз, да? Для чого, для цього не потрібно там палаци і все інше. Ну, потрібно бажання, звісно, бажання, ну і така любов до того, що ти робиш, до свого міста.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Свіжа порція новин в ефірі Рудани буде завтра. Зустрінемося у звичній порі. Бережіть себе.